Друзі, усім привіт поближче. Починаємо новий влог. Ми зібралися їхати по куртку і будемо дивитися мені джинси. Пам'ятаєте, да, що я вам розповідала, що в мене репнули джинси, я вам показувала.
Базі нечайно лімашара.
От, тому сьогодні будемо їхати, будемо скуплятися. Так, у нас тимчасово зараз зупинка, Женя заїхав на пошту, треба йому відправити дещо. От, і я сьогодні виставила ще влог новий, і мені написали під цим відео, що у нас дуже гарна мова, і чи ми розмовляємо, таке запитання задали, чи ми розмовляємо в побуті українською мовою. Хочу вам відповісти, що так, ми розмовляємо. Що це було? Так, мені щось почулося. У нас просто дуже сильний вітер, і так якийсь такий дивний звук був, і ще повітряна тривога, тому я подивилася новини, нічого там не летить. Коротше, продовжую відповідати на питання. Так, ми розмовляємо українською мовою в побуті, тому що це наш свідомий вибір, і ми вже розмовляємо доволі по часу, ну, відносно довго, з того часу, як почалася війна, от, ми почали розмовляти українською мовою. Ми коли повернулися додому, коли ми виїжджали на початку, там Сашулька почала розмовляти українською мовою, і ми приїхали, в неї доволі багато таких слів було, і дуже шкода було переходити на російську мову, і, в принципі, я вважаю, що це правильно починати розмовляти нашою такою рідною мовою, да, насправді. Я не хочу нікого там вчити, когось закликати, розмовляйте українською мовою. Це я кажу тільки за нашу родину і за наш вибір. От і все. А, і що хочу сказати, якщо порівняти, як ми розмовляли на початку тоді, як ми там бекали-мекали, то, звісно, було дуже складно. А зараз теж іноді буває, там, Щось задумуєшся, як там правильно сказати. Іноді буває, Сашка навіть виправляє, але так, ми в побуті розмовляємо. Я думаю, це відчутно. Тому що, що вже і люди почали писати. Мені, до речі, не перший раз вже пишуть про нашу мову, що ми розмовляємо. Це все досвід. Так странно, да, звучить досвід. <laughs> Досвід, хоча, ще раз повторюсь, це наша рідна мова. Але ми спілкувалися до повномасштабної війни, і відео попередні, якщо подивитись, там видно, що ми розмовляємо російською мовою. Але зараз так, і... бо вже рука болить розмовляти. А ще хочу доповнити, що у нас в Запоріжжі, ну, відсотків, мабуть, дев'яносто розмовляють російською мовою. Іноді буває складно, наприклад, Сашульки пояснити, чому. Тому що не хочеться, по-перше, забивати їй голову цим всім політичними цими всіми моментами, тому що вона ще маленька. От, але коли буває, вона нервує на вулиці в плані, що її діти не розуміють. Були такі випадки неодноразові, коли вона, наприклад, гуляє, да, а діти там щось там говорять між собою і її не розуміють. От, а Сашка починає там казати, а чого вони мене не розуміють, там, ну, намагаємось їй якось пояснити, але якось буває, що її Сашулька так нервує, каже, чого мене, а що тобі щось прийшло вже, да?
Ну да, з Китая.
Що вже з Китаю прийшло.
А дальше ми
Коротше, якось так. Тому ми так розмовляємо в побуті українською мовою. Щось я затягнула дуже це відео, але як є.
Можеш розкрити, якщо получиться.
Женя повернувся, вже будемо їхати. Ще хочу вам показати, ми з собою взяли дуже смачний і корисний перекус. Це така буде вам хвилинка реклами. А, ось бачите, це натуральні чіпси. Ось такі, це кокос у нас. А, це йде в нас ківі, банан без цукру, це без цукру. А, і цукати з ананасом. Дуже смачні, ми вже спробували. Ось так сторінка називається. Я ще ссылочку залишу на Інстаграм під цим відео. Переходьте, дуже приємні ціни і справді дуже смачне. Дуже смачно.
А всі ж ми прийшли, що у нас вже не було.
Ну, довго ходила ще по поляні.
О.
Женя вже прикалується, каже, і знову закупи.
Знову закупи в А Т Б.
<laughs> Да, що ще показувати, крім закупів в А Т Б, да?
Привіт всім.
Ні, ну прийдеш,
<laughs>
Всім привіт.
покажеш свої обновки, котрі ми купили, да.
Розпаковку. А, да, да, до речі, купили.
Що ми тобі сьогодні купили.
Всім привіт.
Привіт, да?
<laughs> Ще раз, да.
Я Сашенька.
Ну, всі знають, що це Сашенька.
Ми тут у магазин заїхали.
Так, я водички хочу якоїсь.
Да, заїхала за водичкою, тому що дуже спекотно, щось дуже сильний вітер і аж у роті пересохло.
Хочу водички. Сирчанська диво, да?
Ну, давай. А треба, мабуть, не газовану, бо Саша захоче не газовану. Або можна і ту, і ту. Так, ну і, мабуть, у... дітки полюбляють тут лазити, да, доць? Щось книжки якісь, розмальовки. Ух ти. А це, мабуть, зовсім для дорослих діточок.
Мам, можешь мне
Не для таких, як Сашулька.
взять?
Купа всього.
Можешь
А вон тарілочка яка, гляньте. Гарна.
можешь мне взять?
В машині. Зараз направляємось в епіцентр. Хочемо Сашульки подивитися подушку для неї вже велику. Заїхали в автозапчастинний тут супермаркет, коротше, Женя пішов. І якраз треба щось перекусити. Ти що будеш? Що ти будеш їсти?
Как кокос и бананы.
Ага. І банани.
А, а что?
Смачний та корисний перекус.
А чому папа пішов там на подушкою?
Та ні, це інший магазин. Ми ще не приїхали в той магазин, там, де можна купити подушки. І банани. Банан, бачите, він сушений. А як вони правильно? Фріпси, фріпси, чіпси, фріпси сушені. М-м-м, дуже смачні. Тобі що? Подобається більше що?
Кокос і сушені банани.
І банани? Угу.
М, Ще, ще, ще.
Ківі. Дуже класний перекус. Дуже класний. Вони не солодкі такі, знаєте, що прям, що дуже солодкі. От банан взагалі, він без цукру. Клас. Тримай. Прям вообще дуже смачно. А кокос такий ніжний, знаєте, він не пересушений. Він так нарізан, що водночас, коли ти їш, воно нормально жується, і він не пересушений. Гляньте, який клас, тонесенький. М-м-м. І мені, до речі, подобаються ось такі пакетики. Вони дуже зручні. Тут все закривається. Клас. Смачно? Ще Женя прийде, йому дамо. А за чим Женя приїхав, а він за пахучкою.
Ні, ну я ще і лампочки габаритні купив.
<laughs> Ні? А.
Мені треба було, бо машина як одноглазий Джо <laughs> їздить.
Угу.
Що це за смак? Це Black Ice.
Black Ice. Тут вона Black Crystal, вона по-різному.
Угу.
Black Ice, Black Crystal. Це ще коли у мене Жигуль був, оце мені найбільше подобалося. Саме аромат Black Ice.
Угу.
Все, ні, вище.
Да, приємно пахне. Так, ми вже приїхали. Тут просто величезний вибір і ще е, знижки, глянь.
Величезний вибір тут.
Ще знижки.
Бач?
І причому на всі подушки. Як ми чудово заїхали. Тому що в нас поруч біля нашого будинку, що знаходиться Юск, і там дуже мало вибору. А тут які хочеш.
З силіконом. Якимось.
п'ятдесят на сімдесят нам треба. Треба зараз буде дивитися, бо аж, аж великий вибір.
Дуже.
Подушку ми швидесенько обрали. А тут гляньте, які тапулі, які хочеш. І такі всі дуже-дуже ніжні, рожеві. Клас. Прикольні. Жені кажу, давай, пішли вже. От, а Женя каже, ні, давай, каже, походимо, полазимо. Каже, так давно тут не були.
А тут, а тут хтось лежит.
Обрали, покажи, яку подушку. Ось таку. Вона гіпоалергенна йде, стьобана, тут середня посадка. На цей раз Сашульки купили, а собі в наступний раз хочемо оновити. Так само подивимось.
Угу.
Подивимось, яка ця.
Подивимось, до речі, да, що воно.
Угу. Так, зупинилися, хочемо оновити собі а, для ножів таку підставочку. Роздивляємось. Якраз ось такий колір металевий під наші ручки, дуже схожі. Так, дістали, хочемо подивитись. Ну як?
Чудово.
А воно ще, знаєш, зверху знімається, начебто, ось ця штучка. І там можна помити всередині.
А, добре.
Начебто так. Оця штука повинна зніматися. Ану, знімеш?
Зараз зайде мені треба.
Зайшли в такий відділ подивитися плитку у ванну. А ми обирали перед війною ще, дивилися. І оце зайшли подивитися, які ціни. Начебто вони не змінилися, да, ціни? Начебто такі самі. Пам'ятаєте, ми перед війною купляли новий унітаз та раковину у ванну.
Пап, на эту штучку не ступай, какая хороша, не ступай на нее.
Але почалась війна і все, коротше, все зупинилося.
Щось воно так тільки скрипить.
Так, а ще, ой, щось воно скрипить. <laughs> Ми дивилися душову кабіну, а, і тоді
А ваша Маша так.
А вон, дивись, отам.
щось воно коштувало в районі десяти, може трішки більше. А зараз гляньте, яка ціна.
Ось ще ми от ой,
Хоч бери і роби ремонт. <laughs> Да, глянь, двадцять тисяч коштувало, зараз одинадцять.
Як вона. А ну, почекай. А, ось. Ух ти, так, глянь.
Угу, угу.
Ух ти. Прикольно зроблено, глянь.
Гляньте, які ціни. Кажу, да, Жень, хоч бери і ремонт роби.
Диви.
<laughs> Душова кабіна по акції, плитка вона не цей.
А скільки вона розмір? дев'ятсот на дев'ятсот.
Да, нам маленька треба. Ми щось із невеликих дивились.
Вона по габаритам.
Вона отак рухається.
А вгадайте, куди ми приїхали? Без машинки, ну ніяк, ми хотіли дуже швидко забігти. А вона далі, отам.
Два меня крутит.
Ні, це Аровська, а про отам. Ми заїхали в метро за миючим засобом. Я кажу, доць, давай не будемо брати машинку, тому що ми дуже швидко туди, от вийдемо і все. А ні,
Так.
без машинки ну ніяк.
Так.
Ось, ось він. Я дивилась, воно, да.
двісті тридцять дев'ять.
Ой, ну це, звісно, думаєте, ми купили, ми не купили, тому що об'явили повітряну тривогу.
Давай, сідай.
А ми вже так до каси вже під'їжджали просто, ми вже зробили таке коло всередині.
Давай.
Дуже швидко все взяли, те, що нам треба було. І все. Коротше, об'явили повітряну тривогу, всі кажуть, всі залишайте все. І да, да, люди сварилися, що типу, вже третій раз хтось приїжджає,
Люди ругаються на касах. Страшно.
А не можуть забрати наші.
повітряна тривога. І все.
Та все, досі.
Ми, коротше, так вирішили, залишили, сказали, що гроші ціліше будуть.
Беруть.
Так, якось в наступний раз вже якось заїдемо, коротше.
Ми не купуємо нічого. Все, наступний раз заїдемо, дось.
<laughs> Сашка. Ну що, ми вже вдома і квест по магазинам закінчився. Ми ще заїжджали в Єву, купили ось такий містер Мускул для кухні. Він мені, дівчат, дуже подобається. Немає дуже такого їдкого запаху, він дуже класний, правда, і працює дуже добре. Так, і він, до речі, для всіх поверхонь підходить. Тут і для столешниці, і для кахелю, і для духовки. Коротше, дуже класно від'їдає жир. Так, потім взяла для вмивання собі ось таку пінку, ще блоки для унітазу закінчились і туалетний папір. Це ми купляли в АТБ, хлібчик взяли, сік, о, тут десь другий, два сирка, ось таких твердих взяли. І набрали це на той випадок, коли, знаєте, не встигаєш щось приготувати. Це в нас вареники мішутка. Та це в нас пельмені мішутка. Вони, до речі, дуже смачні. Ось такі з індичкою. Теж взяли дві великі упаковки.
Це зараз відправляється в морозильну камеру, тому що дуже довго лежало, поки ми там були в епіцентрі, в метро, але вони ще не розтанули, нормально з ними все добре. І ось такий взяли янтарний сир. Так, це раз. Сашульки взяли ось таку книжку, розмальовка. Тут і цифри, і літери можна писати, розмальовувати. Коротше, вона мені сподобалась. Ось така велика. Бо ми попередню, там іншу, ми вже майже закінчили писати, тому треба було щось поповнити, щось новеньке, тому взяли. Прикольно тут. Так, це два. Потім з вами будемо ми чистити пральну машинку, в мене по плану. Взяла лимонну кислоту. Дам вам рецепт, сама буду вперше користуватися таким рецептом і вам розповім. Будемо чистити. Ну, а тут взяли ми рис та цукор. Гляньте, протерла тільки що, перш ніж сюди вставляти ножі, протерла оцю підставку. Вона така брудна була, гляньте. Протерла ось таким клінстрімом. Зараз воно висохне і буду сюди вставляти наші ножі. Так, ну що, я поставила. Гляньте, як воно все виглядає. Як мені дуже чудово, причудово все вписалося. Вона якраз підходить і під ручки, і під раковину, і під чайник, бачите? Все таке в одному стилі. Клас, дуже подобається. Сподіваюсь, з нею буде все добре. Тут в мене такі ножі. Получається, для рибки ніж, ось такий широкий, середній ніж, пілочка та для чистки овочів та фруктів. Ось так. Ну, може, вони не так будуть стояти, може, отак будуть стояти, щоб зручніше було брати. Там вже, походу, будемо дивитись. Ми, як знаєте, то як приїхали і міряємось, приміряємо на собі. Слухайте, дівчатка, такий дуже класний светр, дуже теплий. Я тоді на ринку одразу його вдягнула. Мені сподобалось тим, що воно тут з горлышком, прям дуже класно, да, дуже тепло буде.
Буде тепло взимку.
І ось такі джинси. Ми взяли, їх підрізати, підрізати, <laughs> під, підріз, підрізати не треба.
Підрізати не треба.
Да, їх, коротше, під ботинки я якраз отак і брала. Бачите, вони завишені. Ось такі ботинки.
Ну, шикарно сидять.
Да, дуже класно, дуже мені подобається, дуже зручні.
Чудово.
І прям супер-пупер.
Ти задоволена?
Да. У нас вже наступний день, і у нас, гляньте, тут за вікном яка кішка сидить.
Ну все.
Колись вона, я пам'ятаю, стрибнула нам на підвіконня, прям сюди, а обратно вона не змогла повернутися. Тому я й знімала сітку, знімала її. Ой, ой-ой-ой, зараз вона знов стрибне. Ні, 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 не треба. Щоб ви знали, я її не кличу, ніяк не кличу. Ось бачите, от вона загляда.
Ну, а я з самого рання вже працюю, зібрала ось таку коробочку. Сьогодні в мене буде не відправка, а будуть люди самостійно забирати а, таку зефірну коробочку. Так, і ще ввечері вчора вам нічого не знімала, тому що працювала теж, смажила горішки. Женя мені відкрив ось таку е, банку згущеного молока. Буду зараз дозакінчувати, буду збирати, бо на завтра це треба. От, і все. І сьогодні ми зібралися їхати до Женіних у гості. Так що так, але треба трішки попрацювати, а потім вже відпочивати. Так, ми вже, дівчат, будемо скоро їхати, але е, хочу зараз загрузити, почистити пральну машинку, бо завтра в мене дуже велике прання буде і буде не до цього. А зараз, думаю, поставлю, якраз поїдемо і машинка почиститься. Так, дивіться, що треба. Треба сто грам, ось я якраз в АТБ купляла, лимонної кислоти. Сюди прям в барабан додаємо. Вона в мене, бачите, яка, ой, брудна. От, от тут же від порошку це все треба почистити. Так, потім десь тридцять грам, а, можна рідкого, можна такого порошку. Тут десь, мабуть, я так на око, <laughs> чесно кажучи, добавлю порошку та двадцять мілілітрів доместоса. Я теж не буду виміряти. Отак, так само на око. Добавлю отак, небагато. двадцять мілілітрів, навіть більше я добавила. Так, це все потім я закрию, відставлю. Закриваємо, вмикаємо. Дивіться, режим бавовна, без віджиму, температура дев'яносто п'ять. І що? І все. І вмикаємо. І хай собі працює. Повернулися ми додому, показую вам, ось зараз буду відкривати пральну машинку. От, ми поки були в гостях, вона якраз почистилась. Відкриваємо, бачите, воно все запотіло. Так, і дивимось. Дивимось, ну, гарнесенька, чистесенька. Бачите, білий такий наліт, він пішов. Все чудово, запах нормально, пахне, знаєте чим? Пахне доместосом. От, але чудово. Клас, тільки треба буде тут протерти ще і все.
Ой, ми вже вдома. Їздили ми в гості ненадовго, тому що годинник перевели, і воно раніше ж темніше, тому ми з'їздили десь на дві годинки, поспілкувалися і приїхали додому. Я вже встигла навіть приготувати зефір, в мене поступило замовлення. От, приготувала. Зараз Женя з Сашулькою, а я вирішила покупатися і помити голову з вечора. Я так дуже рідко роблю, але завтра в мене по плану і робота, і прибирання після вихідних, і готування їжі, і прання. Коротше, купа справ, тому мені буде не до цього. А голову вже мені треба було помити, тому з вечора помию, посушу і все. І все. Що хочу сказати? Хочу зараз нанести вже вечірній догляд. До речі, в мене з'явився новий шампунь, вам покажу. Ось такий від Inebrya. Ну, я колись користувалася від цієї марки, але в мене було для фарбованого волосся шампунь, мені подобався, і цей начебто непоганий. І з'явилася маска. Бальзам я собі ще не купила, а в мене є ось маска. Зробила так само від Inebrya. Дуже прикольно, волоси на дотик дуже класні. Мені подобається. От, до речі, буду а, щось дивитися ще. Хочу замовити крем для обличчя, тому що в мене вже там зовсім трішечки залишилося. Зовсім трішечки. Тоді вже подивлюсь якийсь бальзам, бо то я ще не закінчила. От, так, протираю я вам покажу ось таким тоніком. Я вам його вже показувала, він мені подобається, дуже приємний аромат і відчуття після нього. Ще дивлюсь, треба робити мені манікюр, аж прям, аж прям треба-треба. Але завтра по плану, ще раз повторюсь, в мене прибирання, тому я після прибирання вже буду робити манікюр, бо мені треба буде і кухню помити, хоч і в перчатках буду працювати, але дуже-дуже багато всього треба буде зробити. Так, протерла я обличчя, не забуваємо про шию. Даю трішки підсохнути. Трішечки, трішечки. Далі в мене буде ось така сиворотка. Вона теж вже закінчується в мене. Хоча купляла відносно я її давно, але в мене три сиворотки, навіть чотири. І я Різними пользуюсь. І далі в мене буде ось такий крем. Я його майже вже закінчила. Бачите, що там трішечки зовсім залишилось. Я вже туди пальцями, коротше, полізла. Ось так нанесу. І треба щось подивитися. Не знаю, подивлюся, або цей же крем візьму, або, знаєте, кожен раз хочеться щось новеньке. Може, якийсь інший крем подивлюсь. Все. Нанесла. Сьогодні без масок, без нічого. Вже завтра зроблю собі маску. Все. От і все. Ось мій вечірній догляд. Буду я на цьому, дівчат, закінчувати це відео. Дякую, що сьогодні були з нами. Дякую, що дивитесь. Нехай у вас все буде добре. Бережіть себе. І всім до зустрічі. Всім пока-пока.